Оце осколки в стіні знаходилися. Один виколупав, а оце ж труба, вон труба. Там побило, і побило весь крівлю, шифер, балки повибивало, все, попросікало все. І оце весь двір обсічений отакими осколками.
Місцевий житель Віталій Дудніченко оглядає двір в Іващенках, у якому жила його мати. Жінка загинула внаслідок ракетного удару, якого завдала Росія.
Тут проживала сім'єю, мамка жила до смерті, і вийшло, що в стороні проживаємо, тут недалеко по адресу. Доглядали мамку, і брат проживає, теж розчитували, що брат буде проживати. Війна знаходить скрізь, цього не можна минути. Знаю, що прилетіло в 4 чи в 5, 5 годин, мабуть, вечора.
Це люди вже були пенсійного віку, ждали спокійне, тихе життя. Але так трапилося, що життя, як ми бачимо, буйне тут пройшло, вирувало, все зруйновано і всі уцілівший трошечки остався гараж, але він теж, он, пішли тріщини. В погребі також все повилітало. Будинку, як ми бачимо, взагалі немає. Літня кухня, ну це кухня була така.
4 листопада цьогоріч у селі Іващенки Великосорочинської громади стався один з найбільших за руйнуванням житлового сектору обстрілів Полтавщини. Тоді травми отримали двоє людей і одна загинула, говорить староста Любов Дяченко.
Всього постраждало 16 приватних будинків, але в кожного по-своєму різні були пошкодження. Тобто і відшкодування будуть також різні. Ця сім'я вимушена, як я вже ще раз повторю, була виїхати. Навпроти он будинок, там проживала теж бабуся, людина похилого віку. В момент ракетного обстрілу вона працювала в себе на подвір'ї. Ну, так трапилося, що миттєво під час осколками її було поранено і, на жаль, ми втратили цю бабусю.
2023 року російська армія більше 10 разів обстріляла Полтавщину. Найбільше постраждали Кременчуцький та Миргородський райони. Як повідомили Суспільному у прес-службі обласної військової адміністрації, цьогоріч компенсацію для відновлення житла отримали 120 людей. Їм виплатили більше 3,5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Частина з них отримала компенсацію через програму «єВідновлення» із держбюджету. Також надають матеріальну допомогу і у громадах.
Час є, громадяни займаються збиранням повного пакету документів для того, щоб комісія змогла прийняти позитивне рішення. Постановою визначено місячний термін для розгляду таких типів заяв. Ті заяви, які були подані по єВідновленню, вони вже розглянуті і по них прийнято рішення про надання їм грошових коштів. Оця ж сума, ці чотири заяви є 408 тисяч 712 гривень.
В Іващенках, зокрема, з наступного року будуть відновлювати житло родинам, які постраждали від обстрілу, говорить староста Полив'янського округу Любов Дяченко.
Пройде зима, трошки, як сказати, трошки наберуться вони сил, трошечки це все треба пережити. Якась надія, звичайно, є. Я сподіваюся на те, що коли початково поставили електролічильник, то побажання таке було перенести його сюди на територію.
На весну треба відновлювати все остальне, бо так загине хата і Нова постройка 90-х років. Це свіжа постройка, як для села. А так, що відновлювати треба обов'язково, якщо дадуть можливість. Російські війська.
Нагадаємо, 28 серпня у селищі Гоголеве Миргородського району російські військові поцілили в олійницю. Цей обстріл, згідно з офіційною інформацією, став найбільшим цьогоріч за кількістю жертв. Тоді загинуло четверо. Про це раніше повідомляв начальник ОВА. А в ніч з 31 жовтня на 1 листопада Росія вдарила по нафтопереробному заводу у Кременчуці, одному з найпотужніших об'єктів критичної інфраструктури області. Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.